Українські збройні сили на полі бою використовують різні типи озброєння, які отримали від партнерів. Та на цьому підтримка європейських країн не припиняється. До Києва вже прямують італійські бронетранспортери, а згодом армія отримає і самохідні артилерійські установки від Греції. Які зразки техніки будуть використовувати сили оборони в перспективі, розкаже Богдан Гайдамака.
На озброєнні сил оборони з'являться два нових зразка західної зброї. Б Т Р «Camilino» – це італійський гусеничний бронетранспортер, розроблений на базі американської М сто тринадцять. Його головне призначення – транспортування десанту у складних умовах з можливістю ведення вогню зсередини корпусу. Розробники робили акцент на посиленні броні та вогневій підтримці. Бронетранспортер має довжину п'ять метрів, ширина трохи більше двох з половиною, висота два з половиною метри. Екіпаж дві людини, може перевозити сім десантників. Основне озброєння – кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів, додатково обладнаний кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри. Машина розвиває швидкість до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину по асфальтовому покриттю, а запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Загалом Італія планує передати Україні чотириста одиниць БТРів «Camilino», про що оголосили ще в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим Греція передасть Україні самохідні артилерійські установки М сто десять А два. Це американські САУ калібру двісті три міліметри на гусеничному шасі. Вони класифікуються як важкі гаубиці для далекобійної вогневої підтримки, створені для ведення вогню на великі дистанції, включаючи контрбатарейну боротьбу, придушення систем П П О та знищення фортифікацій противника. Вони ефективні проти укріплених цілей завдяки потужним снарядам, але не підходять для швидких маневрів через розміри та вагу. Важить ця САУ двадцять вісім тонн, довжина більше десяти з половиною метрів, ширина понад три метри, висота три цілих одна десята метра. Екіпаж п'ять людей, вона здатна вести вогонь на відстані до тридцяти кілометрів. САУ може розвивати швидкість до п'ятдесяти шести кілометрів на годину по асфальтовому покриттю, а запас ходу триста шістдесят п'ять кілометрів. Греція має намір передати українській стороні шістдесят самохідних артилерійських установок та сто п'ятдесят тисяч боєприпасів до них.